Добрий день. Як ми знаємо, з вересня 24 по січень 25 року буде мінятися компанія, яка обслуговує візові центри Великої Британії за кордоном. У зв'язку з цим перезаписуємо відео, щоб показати вам, як буде відбуватися бронювання візиту, appointment а до візового центру уже в системі нової компанії. Що це за компанія? Вона називається VFS Global, і вона починає потрошечку заміщати попередню компанію, яка обслуговувала візові центри. Це був TLScontact. Значить, всі кроки з заповнення візової аплікації на gov.uk для візи Homes for Ukraine залишаються ті самі, які були раніше, які ми показували в нашому оригінальному відео. Міняється тільки те, як ви записуєтеся на візит, щоб здати біометрію, здати відбитки пальців та фото обличчя. Отже, я пройшла до кінця свою тестову заявку. І зараз я натисну тут Provide Your Biometrics. І що мені пише? You are about to be transferred to commercial partners website. Тобто вас зараз перенаправлять на сайт партнера, це і є VFS. Ось я маю трошки почекати. І зараз мене переадресувало на сайт VFS. Значить, що я тут бачу? Стандартні, які види appointment ів, тобто візитів, є доступні? Стандартні і платні. Індивідуальні, тут багато всякого різного. Намагається продати нам додаткові сервіси. Як бачите, тут заповнило автоматично мій номер заявки GWF і далі номер заповнило автоматично мою e-mail адресу. І тут мені дає можливість обрати локацію. Я так розумію, що якщо в країні, яку я обрала як місце здачі біометрії, якщо там більше, ніж один візовий центр, то мені дало би вибрати тут, в якому саме. Як і раніше, якщо ви помилилися з місцем здачі біометрії, ви обрали неправильну країну, змінити ви це не можете на етапі запису на біометрію. Як бачите, я тут обрала Бельгію і мені дає тільки Брюссель, я не можу обрати ніякої іншої країни. Тому, якщо це з вами відбулося, вам доведеться переробляти заявку, попередньо буде чорновиком. Отже, я обрала Брюссель як моя єдина опція. Так, що для мене тут доступно? Тут ви можете обрати, якщо ви людина з інвалідністю, ось можете поставити значок тут. І тут можна обрати, яка вам потрібна допомога. Тобто, наприклад, якщо ви не чуєте, не бачите, не чуєте, або якщо вам треба допомога піднятися по сходах. І ось ви можете тут дивитися, які є appointment и. Найраніший зараз, це відео записується 5 жовтня, найраніший зараз є на 10 жовтня, ось на 9:30 ранку. Якщо ви хочете пізніше, листайте тут стрілочками, ви будете бачити, як ви можете натиснути ось на дату, бачите, 21 жовтня. Тобто на яку дату ви тут натиснете, на таку й підете. Хочете пролистати наступного тижня, клікайте на стрілочки. Я зараз бачу, що, в принципі, appointment ів досить багато, навіть у Бельгії це досить маленький візовий центр. Поки що я бачу appointment и тільки на жовтень, що говорить мені про те, що вони відкривають їх на певну кількість днів наперед, скоріш за все.
І ось ви можете обрати ці appointment и. Ці циферки, ось тут 6, 6, 5, означає, як тут мені підказка випадає, available slots within the time slot, тобто скільки там місць. Чим для вас це важливо? Тим, що якщо ви бронюєте для себе і для родини, і вам же ж для кожної людини треба окремо забронювати слот. Обирайте, якщо у вас, наприклад, троє людей, обирайте слот, в якому є, наприклад, 6 вільних місць зараз. Значить, що ви зараз закінчите процес для себе, і для кожної з наступних людей у вашій групі ви зможете все це саме проробити, прийти і обрати цей самий слот. Запам'ятайте, що ви обрали. Давайте я спробую цей слот. Я його обрала, 8:30. Це час місцевий. І їдемо далі. Continue. Значить, тут у вас йдуть додаткові сервіси. Значить, як бачимо, у нас тут самостійне завантаження документів. Це коли ви завантажите їх як онлайн в вашому кабінеті, безкоштовний. Document Upload Assistance – це коли ви приходите у візовий центр, приносите паперові документи і вам їх завантажують. Це 53, скоріше за все, євро, так. І далі тут можна замовити courier return, це повернення паспорту кур'єром. Це якщо ви залишаєте паспорт у візовому центрі, але ви не хочете по нього приїздити і забирати, ви хочете, щоб вам його привезли назад кур'єром, наприклад, якщо ви подаєте в Бельгії, як в цьому прикладі, але живете ви не в Брюсселі, а десь в глибинці. А також є тут прекрасна наша улюблена опція Keep my passport while applying. Це якщо ви хочете здати біометрію, але ви не хочете залишати паспорт у візовому центрі, ви хочете його забрати з собою, щоб могти кудись поїхати, якщо у вас будуть закінчуватись дні по безвізу в ЄС, кудись виїхати і так далі. Тут можна прочитати про це. Коштує він досить дорого, 132 євро. Тобто пройдемо Continue зробимо. Тобто продовжити. Де локація ваша, вам тому що тут розкажуть, куди ви їдете, в яку країну ви подаєтесь на візу, це UK, в який Visa Application Center, в Брюсселі ви поїдете. А тут вас просять надати ваш номер телефону. У мене тут фейковий номер телефону, не справжній, ще й український. Ось я написала, що так, давайте сюди мені дзвоніть. Підтвердила, що я прочитала все і зрозуміла. І, власне, це і все. Ось я вже забронювала свій appointment. Значить, що мені тут ще кажуть? Не тікайте з цієї сторінки, тут можете заповнити опитувальник, як вам це все сподобалось. Дивіться, вам кажуть, що вам надіслали confirmation email, тобто email з підтвердженням. Також ви тут можете завантажити його копію. Значить, save. Але не тікайте, це ви тільки забронювали appointment. Тепер вам треба зайти на dashboard Ось тут ви бачите, до речі, адресу, куди вам треба їхати. Тут ви можете скасувати цей візит, ви можете його перенести на інший день, якщо ви ще 14 число не прийшло, ось ви тицяєте і переносите візит, там дозволять вибрати інший час. Я цього робити не буду. В цьому етапі я досить довго шукала, як же ж мені завантажити документи онлайн, свої докази. І я ось прочитала, тут написано українською: якщо ви хочете самостійно завантажити свої докази, будь ласка, оберіть Self-Upload Document Service на сторінці додаткових послуг Added Value Services. Що це? Ось ми йдемо сюди, Your Services, Buy Extra Services, натискаємо цю кнопку. Ви нічого тут не будете купувати. Це безкоштовний сервіс. Document Self-Upload, але його треба додати. Я його додала. Тепер я натискаю Continue. Знову підтверджую, що я все виконала. Мене ніяких грошей не брали, як бачите. І ось тепер у мене з'явилася опція Document Self-Upload. Вона розкривається цією стрілочкою. Так, у вас тут є Appointment Details, так, Customer Details, ваші деталі. Отут є Document Self-Upload. Заходимо сюди, і тут є Upload Files. Значить, що тут? Вам кажуть, дивіться на чек-ліст, який ви на gov.uk бачили на останньому етапі перед тим, як вас переадресували сюди, на VFS. Просять не більше п'яти документів за раз. Тільки документ без паролів, тобто якщо у вас PDF-документ з паролем, не пройде. Документ, його назва має бути англійською, без будь-яких спеціальних символів, зірочок, знаків оклику і так далі. Формат має бути PDF, JPEG або PNG, це файл в такому форматі, розміром до 5 МБ. І не закривайте це віконечко, тому що якщо ви його закриєте, не дозавантаживши, ви втратите весь свій прогрес. Листаємо далі. Перевіряйте свої документи перед завантаженням і не забудьте натиснути Save and Upload, тому що інакше вони не будуть додані до аплікації. Які ж докази вам потрібно завантажити? З цієї нагоди я поверну вас до нашого чату в Телеграмі, де є процес подачі на спонсорську візу, і тут описано детально, які потрібні докази. Ось вони в цьому списочку. Значить, інформація про спонсора. Від спонсора вам потрібно буде його паспорт, якщо він хоч британець, хоч не британець, потрібен паспорт бажано. А якщо це людина з settled статусом або indefinite leave to remain, то BRP спонсора або інший документ, який доводить громадянство. Можете взяти, наприклад, його share code immigration status цього спонсора, або фото в його BRP, або лист про його статус. Тобто вам треба довести, що спонсор дійсно має право вас спонсорувати. Доказ наявності житла на 6 чи більше місяців для вас. Це якщо спонсор орендує, треба завантажити лист від лендлорда на проживання вас як гостя. Отут у нас, якщо ви натиснете, є шаблон такого листа. Ваші документи як гостя, ваш закордонний паспорт треба завантажити сюди. Докази проживання в Україні постійно станом на кінець 2021 року. Якщо ви натиснете на цю ліночку, тут є приклади цих доказів. Немає якогось одного списку документів, які точно-точно підходять, але це список, який, ну, ви можете надати. Все, що не англійською, потрібно Перекласти і завірити у перекладача. Ось тут у нас є лінк, де описується, як це робити. Так, ось ці документи. Значить, сюди заходимо. Які тут є опції? Accommodation. Сюди можете завантажити доказ наявності у спонсора житла. Давайте я для прикладу візьму і завантажу якісь файли свого комп'ютера. Ось я їх тут підготувала. Наприклад, Evidence 1 у мене сюди завантажиться. Я можу його передивитися. У мене тут котики, у вас має бути справжній доказ. Proof of Identity, як бачите, тут паспорт, Travel Docs, BRPs. Ось сюди завантажите свій паспорт, сюди ж можете завантажити паспорт свого спонсора або його BRP. Educational – це освітні докази. Це зазвичай вам не потрібно, але, наприклад, якщо ви подаєтесь на якусь іншу візу, то там може це вимагати. Financial evidence – якщо ви як доказ проживання в Україні надаєте довідку з банку про те, що ви робили оплату на території України в 2021 році в кінці, можете завантажити її сюди. Давайте я сюди додам цей evidence. Ось я його додала, файл в PDF. Так, це не потрібно. Other. В Other можете завантажувати це інше, будь-які інші речі. Далі тут ідуть Life Events. От якщо вам треба завантажити доказ родинного зв'язку, ось тут, бачите, написано Birth Marriage Certificate. Для дитини сюди ви завантажуєте її свідоцтво про народження, де написано, що ви її мама або тато. Так, сюди можете завантажити якісь документи вашого спонсора і так далі. Якщо ви не знаєте, куди щось завантажувати, завантажуйте його в Other. Знову підтвердили, що ви таки дійсно погоджуєтеся, натисли Save and Upload, це дуже важлива кнопочка. Вам кажуть, файли зараз завантажуються, чекайте. Все. Далі пишуть Upload more files, можете завантажити більше. Якщо ви щось забули, в принципі, можете довантажити ще. Або можете повернутися назад на основну сторінку. Окей, в принципі, це все. Якщо вам знову треба буде, от ви вийшли з VFS, закрили цей сайт, потім вам знову треба буде на нього зайти. Значить, давайте ми це зараз зробимо. Зробимо sign out. Йдемо в ваш e-mail і знаходимо ось цю ліночку в e-mail, який називається UK Visa Application Sign In Details. Цю ліночку я її зараз скопіюю, сюди зайду, натискаємо Continue my current application. Ось ви зараз в цій аплікації, Provide Documents and Biometrics, знову натискаєте Continue, чекаєте. І ось ви знову потрапили в свою заявку. Навіщо вам це може бути потрібно? Якщо ви хочете, наприклад, все завантажили, а потім забули щось, вам треба знову довантажити. Ось ви можете Upload Files. Або ви хочете перенести цей візит на інший день, або ви хочете його скасувати. Оскільки це відео записувалось тільки для тесту, я буду чесною людиною і зараз скасую цей application, цей appointment. Напишу, що це був тест, і напишу cancel.
Через яку причину я скасувала, написала, що це тест-тест. І, власне, все. Я тепер бачу, що в мене більше немає ніяких appointment ів, тобто візитів, і я можу, ну, в принципі, якщо треба, забукати. Знову я тут переходжу, обираю Брюссель, знову заходжу в свій аккаунт, і знову все по новій букаю, як і раніше показувала в цьому відео. Але я цього робити не буду, щоб не збирати у людей appointment и. На цьому все. Якщо раптом у вас будуть якісь проблеми, питання і так далі, у VFS, в принципі, досить непогана підтримка, яка описала всі часті питання. Тому ось тут внизу натискайте на FAQ, це часто задавані питання, вас переадресує на сторіночку FAQs, де ви можете подивитися, в принципі, дуже багато різних відповідей. Дуже багато, наприклад, ось як працює послуга Keep My Passport. Все тут вам розповідає дуже-дуже детально, прочитайте. Бо, наприклад, якщо ви за якісь платні послуги сплатили, як це працює і так далі. Щодо того, як зв'язатися з візовим центром, чесна відповідь – ніяк, зв'язуватися вам треба з UKVI, тобто з візовою службою. Номер телефону гарячої лінії є ось тут у нас в Телеграмі, закріпленому з процесом подачі. Візовий центр не буде відповідати на ваші питання щодо статуса і так далі. Нічого з цього ви від них не почуєте, тому зв'язуйтеся з UKVI. На цьому точно все. Спасибі.